Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу вам про різні режими ближнього бою на літаку F14 Tomcat. На ньому ми повинні налаштувати три режими ближнього бою. Горизонтальний під назвою Target Designate FFD PAL, вертикальний ближній бій під назвою Target Designate VSL LO і останній режим — це PLM button. PLM button можна використовувати і для того, щоб збивати лок, якщо ми захопили неправильну ціль, або щоб точно захопити в районі 5 миль ворожу ціль. Якщо дивимося, в нас ближній бій горизонтальний вказується от таким ромбіком, який йде вліво-вправо. Зона приблизно це зона, яка йде на плюс-мінус 20 градусів по горизонту, і ловить вона на 15 миль вперед. Це найкорисніший режим на літаку F14 Tomcat для ближнього бою.
Target, 14 miles.
Не всі літаки можуть мати такий ближній бій настільки сильний. Але в нього є свої мінуси. Він не вибирає ціль. Він може вибрати ціль, яка може бути збоку, може вибрати свого, може вибрати чужого. Коротше, першу ціль, яку він побачить. Наступний режим — це режим вертикального бою. Режим вертикального бою виглядає таким чином, і він ловить з цієї зони наверх приблизно на 60-80 градусів. Він використовується лише для ближнього бою в догфайтів, коли ми воюємо з ворожим літаком на дуже малих відстанях. Він дуже погано ловить там на більше ніж 5 миль, але 5 миль приблизно ще можна використовувати. Останній режим — це режим PLM button. Як казав, можемо збивати лок. Якщо подивитися на даталінку, це таким чином виглядає.
Here we go again.
Коли натискаємо, у нас просто полоса появляється. І коли захопимо ціль, що ми бачимо?
That's a mid-29. Target, 2 miles.
Ми бачимо, як ми просто прям її захоплюємо.
Okay, there's 510. Spike, 12 o'clock.
На практиці найбільший режим, який використовується, це режим PAL, ближній горизонтальний бій. І плюс в тому, що він захоплює ціль приблизно на 15 миль. Але треба знати, що тип локу, який відбувається в цих режимах, це не SCT лок.
Target, 15 miles.
Якщо ми зайдемо за Rio, побачимо, що це Pulse SCT, це без фільтрів. Значить, цей режим має деякі мінуси. Мінуси в чому? Якщо ціль над землею, на фоні землі, у нас будуть поміхи, і є певна ймовірність того, що ми не попадемо. Але плюси цього локу, якщо на фоні повітря ми захопимо ціль, або як в цьому випадку на фоні горизонту, в нас нема поміх.
That's a full Target, 5 miles.
Як в цьому випадку, бачите, у нас тут нема поміх, нема чорних точок. І у нас дуже жорсткий лок. І це ідеальний лок, щоб захоплювати ціль, маневрну ціль, і знищувати літаки по типу Міг-29, які дуже сильно маневрені.